Мої вітання нашим глядачам. Сьогодні покажу ще вам один наш рекорд по ціні. Всі ви вже прекрасно зрозуміли. До нас завжди звертаються люди в першу чергу, хто хоче купити дуже по гарній ціні, те саме, що всі продають на ринку. І ті, хто вам розповідає там за чесні, нечесні машини, всі є чесні. Треба розуміти стан автомобіля, що ви хочете, як ви хочете, чи ви хочете такий автомобіль, як наш клієнт хотів за двадцять тисяч купити, а ми йому купили до п'ятнадцяти, плюс дві тисячі він вклав повністю весь детейлінг, полірування, обклеювання всього, що там можна плівками, фари, підручками, детейлінг, далі обслужив ГРМ, ланцюги на розподільчих валах, замінив оливу в двигуні, в роздатках, в мостах, в коробці, всі прокладочки, шайбочки, де тільки що могло бути, він все захотів для себе обслужити. Для чого? Щоб взяти автомобіль там на два, три, чотири роки, покататися собі там п'ятдесят аля сто тисяч і знати, що в будь-якій ситуації даний автомобіль його не підведе. Дивимось далі. Значить, по комплектації. Це йде дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, щось там пробіг сто сімдесят з хвостиком. Це йде сто п'ятдесят чотири кіловати, повний привід на досить гарній комплектації. Ми тільки такі завжди беремо, хто дивиться наш канал. Бачимо камери по колу з автопаркуванням, IntelliLux фари матричні. В передній решітці радіатора ми бачимо камеру, також адаптивний круїз-контроль, камера асистентів. Всі можливі асистенти в даному автомобілі присутні. От на таких зимових колесах автомобіль приїхав, це другий був комплект. Так, я не бачу розмір. Це йде вісімнадцятка, двісті тридцять п'ять сорок п'ять. Диски передні нові взагалі йдуть з колодками. В дзеркалах сліпі зони. На всіх дверях бачимо вільний вхід. Задні диски з мінімальним зношенням. Автомобіль притонований, хром-пакет. Іду покажу вам зараз також літню гуму. Так, щоб не бруднити автомобіль після детейлінга, зберігаємо тут колеса. Отак от виглядають літня гума на таких дисках. Також вісімнадцятих. Так, показав вам диски на літній гумі. Так от виглядає позаду. Повний хромпакет. Бачимо Turbo D чотири на чотири, такі лед-фари. Е, камери в двох дзеркалах. Камера в кришці багажника, електро, привід кришки багажника, шторка, все в досить гарному стані, без пошкоджень, чорна стеля, автомобіль розмитнений, літні коврики, такі от кріплення для багажу, докаточка, інструменти, все в автомобілі присутні.
Переходимо всередину. Такий от салон шкіряний. Це все натуральна шкіра, боковинки, такі частини, де не торкається тіло, в принципі, йде шкірзамінник. Підігрів задніх сидінь, як казав, чорна стеля без пошкоджень. В дзеркалах сліпі зони, на всіх дверях вільний хід. Повний електропакет з регулюваннями, складаннями дзеркал, кришка багажника. Дивимось, він номер сто п'ятдесят чотири кіловати. Диски на вісімнадцять, такі як мали бути два комплекти, ейч ар сидіння з масажами, з боковими піддувами підтримки, накладки на педалі, бачимо спортивне кермо, head-up дисплей регулювання, автоматичний світлофар, дисплей, підігрів керма, не перешивалось, не фарбувалось, сто сімдесят дев'ять, сто шість оригінального пробігу, максимальний клімат, немає тільки підігріву вітрового скла, а так вентиляції передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Показую вам камера триста шістдесят. Також по салоні обклеїв, обклеїли тут плівочкою все. Все чорне. Е, також забувся сказати, адаптивна підвіска, тур, спорт, асистент тримання в смузі. З цієї сторони бачимо, ця кнопка — це автопаркування. Включимо. Це показує нам камера триста шістдесят, спереду, позаду, в дзеркалах ми це все бачимо. Система виявлення небезпечного зіткнення. Дивимось спочатку система про лобове зіткнення, воно сигналізує та гальмує, так само з виявленням пішохода, паркувальний асистент, рух позаду, сигнал зміни смуги руху. Увімкнемо, от в двох дзеркалах запалюється. Далі, що ще тут показати? По підвісці адаптивній. Все є. Налаштування спорт режиму, налаштування автомобіля комфортний є. Змінюється на більш м'яку підвіску. Дивимось сюди по сервісній книжці, що ми зробили в даному автомобілю. Це йде нуль шосте нуль п'яте вісімнадцяте, це орієнтовна дата виробництва. Перший облік, один власник, двадцять шосте нуль шосте вісімнадцяте, сто п'ятдесят чотири кіловати. Дивимось сюди, записали, що робили. Технічно от на пробігу замінили моторну оливу, всі фільтри. Також замінили тосол, гальмівну рідину, міст, роздатку. Часткова заміна була в коробці. Позаду записали на сто сімдесят дев'яти тисячах сто кілометрів тому ГРМ, ланцюг з зірочками на розподільчі вали, ремінь генератора, ролик, натяжний з роликом, антифриз, масло в мо-, в двигун, чотири фільтри, гальмівна рідина, масло в ка пе пе частково, масло в мості і роздатці, шайби під форсунки, прокладка кап-, <clears throat> клапаної кришки, резинки на форсунки і так далі.
Все, все, що можливо в цьому автомобілі було поміняти, для того, щоб воно, можливо, і не потребувало, але це захотів власник. Оце зробили, в кінцевому результаті він порахував, йому даний автомобіль обійшовся з таким пробігом на повному приводі сімнадцять тисяч триста доларів. Ну от, звісно, що є секрети, автомобіль не після Д Т П, автомобіль не топлений, ніяких проблем не було. Є секрет. Якщо захоче в відгуку розповісти власник, поділитися секретом вдалих покупок, він вам все розповість. Далі дивимось по сервісних книжках. Так само все тут присутнє. Сертифікати, все, все, все обслуговування, все, що є, один власник, автомобіль куплений за аукціоном. Якщо вмієте купувати, не потрібно бігати за чесними, повірте мені на слово, за підфарбуванням, потрібно бігати за ціною, але за гарним автомобілем. І тоді, поїздивши рік, два, три, ви мінімально втратите, а можливо ще виграєте на даному варіанті, так як зробив цей наш клієнт. Якщо вам потрібно купувати авто для себе, а не для загалу, які вам хтось розповідає за стандартні автомобілі, які присутні ті самі сколи, присутні ті самі сліди використання, але вони їх кажуть ідеальні, вміють знімати ролики, в інстаграмі рекламувати, вміють досить гарно спілкуватися. Ви просто переплачуєте кошти, переплачуєте сотнями, тисячами і, і досить великі суми. Перестаньте це робити, купуйте гарно для себе. Всім вдалого дня, вечора.